Усім доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про пухлини. Власне, тема, що стосується як і патофізіології, так і патоморфології. Ви можете зараз ознайомитися з планом лекції і які питання ми з вами сьогодні розглянемо. Отже, що таке пухлина? Перед тим, як говорити про визначення, нам потрібно пригадати, які процеси патоморфологічно визначаються в нашому організмі. Це гіпербіотичні можуть визначатись та гіпобіотичні вирізняються. Гіпербіотичні, до них належать гіпертрофія і гіперплазія, регенерація та пухлини. А гіпобіотичні процеси – це атрофія, дистрофія та дегенерація, а також некроз. Отже, в висновку ми можемо зробити, що пухлина – це є гіпербіотичний процес. І що це таке загалом, як нам говорить визначення, що пухлина – це типовий патологічний процес, що характеризується нерегульованим, необмеженим розростанням тканини, що не пов'язаний з загальною структурою ураженого органу та його функціями. Загалом пухлина – це є бластома, патологічне, атипічне, інфільтративне розростання тканин, що не координоване з ростом нормальних тканин, і виникає внаслідок розмноження клітинних елементів організму і обумовлене зміною їх біологічних властивостей під впливом онкогенних факторів зовнішнього та внутрішнього середовища. Кілька слів про загалом етіологію пухлин. Ви знаєте, що є біологічна теорія, тобто це є впливи певних вірусів, так, наприклад, герпесоподібний вірус Епштейн-Барр, це є вірус герпесу, вірус папіломи людини, так, власне, вірус папіломи людини, ви знаєте, що викликає розвиток раку шийки матки, вірус гепатитів Б і С канцерогенні для раку печінки, вірус Бітнера – це розвиток раку молочної залози, а також вірус Т-клітинної лейкемії або HTLV вірус, так, і, власне, викликає розвиток форм деяких гемобластозів. Також ви знаєте, безумовно, про спадково-генетичну теорію, що стосується мутації ДНК, що може спадково безпосередньо передаватися. Хімічна теорія, так, власне, що під дією деяких хімічних чинників, так, на клітини організму, відповідно, може призвести до онкотрансформації цих клітин. Безпосередньо зараз відомо більше 2000 хімічних речовин і різноманітних з'єднань, що можуть призвести до цієї онкотрансформації.
Це і азбест, так, це і бензен, і берилій, і вінілхлорид, і так далі. Тобто дуже велика кількість речовин. Фізична теорія, тобто є певні чинники довкілля, що здатні викликати розвиток злоякісних пухлин. Ультрафіолет, безпосередньо про який ви неодноразово чули, та радіація. Радіація, що ви знаєте, що безпосередньо може бути як прямий, так і непряма саме дія радіоактивного випромінювання, яка в подальшому в будь-якому випадку руйнує клітину і безпосередньо також впливає на ядро клітини, на ДНК клітини, що може призвести до онкотрансформації. І теорія дисгормонального канцерогенезу, менш поширена теорія, яка вважає, що причина виникнення пухлин – це різні порушення гормональної рівноваги організму. Отже, давайте поговоримо про атипізм. Це важливе питання, тому що безпосередньо це є одна з таких, скажімо, основних ознак саме тих клітин, так, тих, власне, клітин, які стали злоякісними, і безпосередньо злоякісних тканин, так, вже пухлин безпосередньо. Ці всі клітини, вони набувають ознак атипізму, тому що це є основна умова того, щоб ми сказали, що ця тканина, що ця пухлина, так, є набором злоякісних клітин. Так. По-перше, це біохімічний атипізм. Що це означає? Безпосередньо відбуваються певні зміни генетичної регуляції клітини, репресія відбувається одних генів, припиняється синтез відповідних ферментів, структурних білків і так далі. Відповідно, депресія інших спричинює появу клітини нових типів білків, нових ізоферментів, відповідно, вона вже стає відмінною по біохімічному складі від своїх побратимів. Енергетичний атипізм за рахунок того, що посилюється гліколіз і пригнічуються тканини дихання, і основою енергетики пухлини вже стає гліколіз. Антигенний атипізм. Пухлини, в принципі, можуть виявлятися певні антитіла, які будуть властиві ембріональним тканинам, тобто називаються вони пухлинно-ембріональні антитіла. Найголовніша ознака – це морфологічний атипізм, тому що якщо ми порівняємо гістологічний зріз, та, гістологічний препарат, власне, наприклад, взятого зразка, так, злоякісного, тобто пухлини, наприклад, з певного якогось органу, то, відповідно, морфологічно ці клітини будуть, і загалом ця тканина буде морфологічно відмінна від нормальної. Відповідно, це і гістіотипічне, і цитотипічне диференціювання.
І ми підходимо з вами до такого поняття, як канцерогенез. Що це загалом таке? Це взагалі йде складний, багатоетапний процес трансформації і переродження нормальних клітин і тканин в злоякісні під дією різноманітних зовнішніх внутрішніх власне, чинників, це канцерогени. Про канцерогени ми з вами трішечки поговорили на початку лекції. Ми маємо основні три фази канцерогенезу: ініціація, промоція, прогресія. І вони будуть послідовно переходити одну в іншу. Перша фаза – це трансформація або ініціація, тобто набуття вихідною нормальною клітиною основної властивості пухлинної клітини, тобто здатності безмежно розмножуватись і передавати цю властивість дочірнім клітинам у спадок. Відповідно, якщо ми говоримо про молекулярні механізми канцерогенезу, тому що це і є завдання патофізіології, на сьогодні ми встановлюємо, що в нормальних клітинах в ДНК є певна ділянка, яка є гомологічна з нуклеотидним складом онкогену вірусів. Відповідно, для кожного з 20 відомих ретровірусних онкогенів в геномі нормальних і безпосередньо пухлинних клітин різних видів, як і тварин, так і людей, є свій клітинний аналог. В нормальних клітинах цей аналог вірусного онкогену, він є неактивний і називається протоонкоген. В клітинах пухлин він є активний і називається клітинним онкогеном. І перехід цього неактивного клітинного онкогену в активний клітинний онкоген проходить під впливом певних хімічних, фізичних, біологічних канцерогенезів. Як ви можете побачити на рисунку, може повпливати певна хімічна речовина, радіація або ж, наприклад, вірус як біологічний чинник. Безпосередньо є гіпотеза Х'югса, яка відповідає на запитання, чому і як пухлина стає ось цією стійкою автономною структурою, тобто безсмертною. Тобто є так званий ліміт Хейфлика, так? Тобто це є те, що фактично це поняття, цей ліміт Хейфлика пояснює нам те, що в ядрі кожної нашої клітини є закладений генетичний механізм, який буде обмежувати кількість мітозів клітини. Тобто, наприклад, фібробласти може давати 50 мітозів, потім може гинути. І, відповідно, інші клітини так само можуть дати певну встановлену кількість мітозів, які вони можуть протягом свого часу життя відтворити і, відповідно, після того загинути.
І, відповідно, якщо ми говоримо про трансформацію, так, і, власне, коли ми говоримо про те, що втрачається ліміт Хейфлика, так, то, відповідно, і набувається оця здатність до постійного поділу. Тобто, може, ця клітина, ви вже розумієте, що це постійний поділ, так, це є ознака загалом пухлинного процесу. Тобто йде постійний поділ, власне, клітина буде ділитися величезну кількість разів, це мільйони разів, так? І, відповідно, є система, що складається з трьох регуляторних генів. Це ген-ініціатор клітинного поділу, так, який кодує біосинтез білку ініціатора клітинного поділу. Є ген-репресор перший і другий. Перший він кодує синтез білка репресора 1, відповідно, він буде виключати функціонування гена ініціатора клітинного поділу, і ген-репресор 2, який кодує синтез білку репресора 2 і, відповідно, виключає функціонування гена репресора 1. І при активації гену репресії 1 синтезується репресор 1, який буде виключати ген-ініціатор клітинного поділу. Відповідно, припиняється синтез білка ініціатора клітинного поділу. Так? В свою чергу, все це буде відбуватися каскадом, тобто певні, фактично, в принципі, ген-репресор 1, він буде знаходитись під контролем гену репресору 2, той буде кодувати синтез репресора 2, він гальмує ген-репресор 1, і далі компоненти білка ініціатора клітинного поділу, вони виключатимуть ген-репресор 2, і система регуляції цього клітинного поділу, вона буде працювати за принципом залежності, тобто зворотнього зв'язку. І це буде якраз таки відповідати за автономність і за інтенсивність клітинного поділу. Загалом цей зворотній зв'язок в роботі системи генів, які регулюють клітинний поділ, полягає в репресії гену репресора 2 компонентом ініціатора клітинного поділу. Якщо ж пошкоджується цей ген-репресор 1, так, наприклад, радіація, якась певна хімічна сполука чи вірус, відповідно, білок-репресор 1 не синтезується, а відповідно і ген-ініціатор клітинного поділу постійно продукує ініціатора клітинного поділу. І, відповідно, вже буде відзначатись постійний, безмежний поділ пухлинних клітин. І це і є мутаційний канцерогенез. Відповідно, це був такий як перший, тобто ініціація – це тоді, коли ця клітина, так, нормальна клітина, так, або ж, наприклад, клітина, яка була нормальною, але в ній були закладені якраз таки ці мутаційні особливості, під впливом хімічних, радіаційних чи біологічних факторів, перетворюється в ту клітину, яка набуває здатності постійно, постійно, постійно розмножитись. Це ініціація.
Далі, промоція або ж активація полягає в тому, що трансформовані клітини вони залишаються в тканині тривалий час в неактивній формі. І додатковий певний вплив неканцерогенного фактору, який сам визиває трансформацію, але стимулює клітин до розмноження, призведе до того, що пухлинні клітини, що знаходяться, в принципі, в латентному стані, так, вони починають розмножуватися і утворюють пухлинний вузол. І, відповідно, вони, якщо ми говоримо про канцерогени, так, то канцерогени більшість можуть викликати і ініціацію, і трансформацію, тобто і ініціацію, і активацію, так, тобто трансформацію і активацію. Механізм активації загалом полягатиме в тому, що при тому, коли втрачається трансформованою клітиною репресор клітинного поділу або пригнічення, власне, цього репресора, для початку поділу загалом потрібен ще якийсь певний додатковий стимул. Тобто промоція якраз таки це ось цей додатковий стимул, який стимулює вже остаточно утворення пухлинного вузла. І останнє – це прогресія. Це стійкі, якісні зміни властивостей пухлини в міру її росту і переважно у вигляді малігнізації, тобто, власне, переродження. Ось так. Прогресія пухлини виникає під дією певних факторів. Це основні чотири фактори. Тобто, якщо ми говоримо про зміну, в першу чергу, генотипу, фенотипу клітин, які будуть приводити до прогресії, може бути, в принципі, зв'язана з продовженням дії на геном пухлинних клітин канцерогенного фактору. Також у первинний канцерогенез втягується не одна клітина, а декілька. І це, відповідно, формує, саме затверджує тому і сприяє тому, що формується в пухлині, яка розвивається, декілька субліній клітин. І в пухлині, яка росте під впливом змінюючих умов, це харчування, кровопостачання, інервація, її росту завжди здійснюється відбір найбільш життєздатних клітин, тобто такий собі, як біологічний, так, відбір. Певні клітини отримують перевагу, і, власне, за рахунок цього всього буде і зростати ось ця сублінія в першу чергу. Можливо, утворення антитіл проти клітин, які в якій-небудь сублінії, і в результаті отримує перевагу якась сублінія клітин, так, яка на початку мала навіть меншість, але вона виявилася сильнішою. Спонтанні мутації пухлинних клітин при зниженні в них активності репаративних ферментів та набуття пухлинними клітинами якихось нових властивостей, які пов'язані з суперінфекцією, онкогенними або ж неонкогенними вірусами, про які ми розмовляли з вами на початку лекції, так, які знаходились безпосередньо в пухлинних клітинах.
Прогресія, вона призведе до збільшення швидкості росту пухлини. Під час хіміотерапії, до речі, цікаво, спостерігається власне відбір клітин, які будуть стійкі до лікарських засобів, в цьому і важкість. У процесі канцерогенезу загалом і прогресії клітини втрачають своє диференціювання, вертаючись до ембріонального стану. Тому і ми говорили на початку лекції, що це є морфологічний атипізм, тобто що ми не можемо побачити, тобто загалом вона суто сильно відрізняється, вони будуть недиференційовані порівняно з власне тканиною материнською, скажімо так. Тобто це є анаплазія. І ознаки анаплазії, як зазначається загалом в багатьох літературних джерелах, вони існують в біохімічних процесах пухлинних клітин, у фізико-хімічних властивостях, в будові, в функції. І також може бути метаплазія. Метаплазія – це перетворення в нові клітинні форми. І загалом, якщо ми будемо говорити про канцерогенез, так, то ми повинні розуміти, що в принципі злоякісна пухлина може рости з будь-якої тканини, так, це ви все прекрасно розумієте. Коли ми говоримо про стадії, так, коли ми говоримо про класифікацію стадії, тут легше, тому що перша стадія – це поява раку, друга стадія – це збільшення лімфовузлів, третя стадія – це метастазування, четверта – це ракова кахексія. А клінічна класифікація, ту, яку ви будете вивчати в подальшому, це, власне, класифікація TNM, заснована на даних, отриманих в результаті клінічного обстеження до початку спеціального лікування. Як правило, ця класифікація використовується для того, щоб вибрати певний метод первинного лікування. І ми визначаємо таким чином. T позначає тумор, так, тобто поширеність первинної пухлини, N – це нодус, тобто відсутність або наявність метастазів в регіонарних лімфатичних вузлах і, власне, ступінь їх ураження, і M – це метастази, тобто відсутність або наявність віддалених метастазів. Маємо такі підкатегорії, тобто ми можемо поширеність визначити, тобто T, тюмор, ми можемо позначити, власне, на чотирьох стан, тобто її або немає, або 1, 2, 3, 4. Значить, які можуть бути метастази, так, їх наявність також визначається N1, N2, N3, ну і, власне, вже регіонарні віддалені, точніше, віддалені метастази визначаються M0 або M1.
І зараз ми з вами поговоримо про відмінності між доброякісною та злоякісною пухлиною. Ось ви можете побачити, власне, як виглядає схематично доброякісна пухлина, вона оточена завжди капсулою, тут дуже видно, тут злоякісна пухлина, вона ніколи не буде оточена капсулою. Чому? Тому що доброякісна, вона безпосередньо росте фактично в капсулі, вона не метастазує, і ми поговоримо, чому це відбувається, ми поговоримо про те, який ріст їй характерний. Злоякісна пухлина, вона їй характерне метастазування, тому безпосередньо маємо те, що немає відповідно капсули. Що дивимося далі? Доброякісні пухлини. Ріст завжди повільний, вони існують роками, вони можуть не збільшуватися роками. За характером, про те, що я хотіла вам сказати, він йде експансивний. Що це означає? Експансивний, власне, ріст. Вона, ця пухлина, вона буде відсувати навколишні тканини, вона їх не буде руйнувати, вона не буде проростати крізь них. Вона утворилася і вона просто росте в товщі, але не в товщу, а в товщі. Тобто вона обмежена капсулкою, вона просто їх розсуває, вона їх фактично розтягує. Гістологічна будова, вона незначно відрізняється від тканини, в якій розвинулась пухлина. По назвах це вам потрібно буде на патоморфологію. З жирової клітини ома, так, ліпома, сполучна фіброма, м'язова міома, кісткова остеома і так далі. Закінчення ома. Все. Як правило, видалення доброякісної пухлини разом з її оболонками, якщо все окей видалити, може призвести до повного видужання хворого. Але не так то було з злоякісними пухлинами. Тут нам буде цікавіше подивитися саме в товщу, так, гістологічно. Чому? Тому що у них є інфільтративний ріст. Тобто пухлина, вона росте в товщу тканини. Він швидкий, цей ріст. Клітини і їх тяжі проникають, вони інфільтрують і проростають, вони ушкоджують навколишні тканини. Можете от навіть побачити, наскільки злоякісні клітини будуть, власне, відрізнятися від доброякісних, і можете навіть побачити строму безпосередньо цієї пухлини. Відрізняється значно, можуть, власне, проростати в лімфатичну або в кровоносну судину і струменем крові, або лімфогенним шляхом, вони переносяться в лімфатичні вузли або в віддалений орган і утворюють там вторинне вогнище пухлинного росту. Якраз таки метастаз – це і є вторинне вогнище пухлинного зросту. І в залежності від того, де був первинний ріст, так, такі, ймовірно, органи буде поширюватися, відповідні органи будуть поширюватися подальші метастази.
Клітини атипові, поліморфні, тобто різних розмірів, різної форми, вони мають велику кількість мітозів, це ми вже розібралися з вами, і характерною ознакою пухлинної тканини є анаплазія. Вже згадували цей з вами термін, тобто повернення до більш примітивного типу. І в нашому організмі існує імунний захист. Тобто наш імунітет, він має здатність захистити наш організм від цієї пухлини. Що відбувається? Активуються клітини імунної системи хворого, відповідно, і вводяться їх в пухлинні тканини. Тобто, власне, це активовані інтерлейкіном 2 та кілери в деяких випадках можуть викликати ураження пухлини. Окрім того, в нашому організмі існують NK-клітини, це є натуральні або ж natural killers, це є специфічні клітини, які стоять на варті. Тобто, якщо ми би подумали над загалом утворенням і канцерогенезом, то ми розуміємо, що все ж таки у людини існує таке, що бувають мутації клітини, і, відповідно, мутовані клітини в будь-якому випадку будуть безпосередньо утворюватися, але є natural killers або NK-клітини, які стоять на варті того, і вони вбивають ці мутовані клітини, не дають, власне, розвитку злоякісності. У медицині, генній інженерії за кордоном використовують цитокіни інтерлейкіни 2, TNF, так, і, відповідно, використовують загалом, в принципі, тільки інтерлейкін 2. Застосовують моноклональні антитіла, в тому числі конюговані з радіонуклідами або цитостатиками для ранньої діагностики лікування раку, розробляють вакцини на основі пухлинних клітин, ослаблених хімічними агентами, використовують антиідіотипові сироватки для того, щоб нейтралізувати антитіла, що блокують пухлинні антигени, а також застосовують імуномодулятори бактеріального походження, особливо похідних пептидоглікану, для того, щоб провести індукцію синтезу фактора некрозу пухлин. Це загалом такі новітні вже методи, використовують навіть БЦЖ, тобто послаблені туберкульозні палички, для того, щоб лікувати меланому, саркому і рак сечового міхура. Наскільки швидко у нас з'явиться цей метод лікування, ніхто не знає. Дуже дякую вам за те, що ви приєднались, подивилися лекцію. Бажаю вам загалом гарних знань і гарної роботи в сфері патофізіології. Тому, якщо вам сподобалося, ставте, будь ласка, лайки, залишайте якісь коментарі та підтримайте канал підпискою. Дуже вам дякую.